Третій день колода, де бджіл загнав я силою. Димом, руками закидав. Тут, короче, кіно було. Вон працюють. Наче все добре. Ну, пильці не видно, звісно. Несуть пилок, не несуть. Непонятно, але літають гарно. Не втекли. А так би ото рій, якби сидів, він по-любому не зайшов би. Може, молода матка не облетіла ще. Гарно роблять. От таке. Он уже довго так він сидів, що почав будувати язики на самій колоді. Ну, звісно, не видно, там такі п'ятнишки білі. Уже строїв язики, сидів би на вулиці.